Іван Плачков, міністр енергетики України 99, 2005, 2006 років, президент Всеукраїнської енергетичної асамблеї.
Пане Іване, скажіть, будь ласка, от зразу конкретно таке питання виникає в глядачів, українців. Чи можемо ми очікувати, чи маємо ми готуватися до того, що ця зима буде складнішою, ніж, до прикладу, початок повномасштабної війни, тоді, коли, ну, я зараз кажу про осінь, так, 2022 року, коли наш ворог бив саме по енергетиці і застосовував ось ці свої ракети, так як він зараз це робить, хоча там тактику зараз міняє. Чи можемо сподіватися готуватися до того, що буде щось гірше?
Добрий вечір всім, доброго здоров'я. Ви знаєте, я вам скажу, що ми вже повинні були бути готовими.
Угу.
Вже кінець жовтня, вже почався осінньо-зимовий максимум. І ми ж пам'ятаємо, в якому стані була наша енергетика напередодні війни і як зменшився запас міцності нашої енергетики. Ми втратили Запорізьку атомну станцію, це 6 енергоблоків по 1000 мегаватт, це майже половина споживання сьогодні України, найбільша атомна станція в Європі. Ми зруйнована Каховська ГЕС. І за ці роки було стільки атак ракетних і дронних на енергетичну інфраструктуру, що в один час десь було зруйновано, пошкоджено десь біля 50% інфраструктури енергетики. Тому ми входимо з таким, я ще раз повторюю, дуже низьким запасом міцності. Хоча енергетики підготувались, от напередодні було дуже складно. Уявляєте, яка кількість обладнання треба було завести, треба було монтувати, ремонтувати і так далі за ці роки. І енергетики це роблять постійно. Але ми не можемо відновити той рівень, який був напередодні війни. Тому на початок, от на сьогоднішній, ну не на сьогоднішній, давайте будемо казати, на місяць тому, енергетики підготували енергосистему для проходження зими. У нас було, ну, є 17,5 тисяч мегаватт генеруючих потужностей, було відновлено мережі, там необхідний обсяг, закачано більше 13 мільярдів кубів газу. Газотранспортна система працювала, але це на середньостатистичну зиму.
І з умовою, що не буде масованих обстрілів. І ми от за жовтень місяць ми отримали масовані обстріли як по генеруючим потужностям, особливо в великих містах по теплоенергоцентралям, по іншим електростанціям, особливо по мережам високовольтним підстанціям високої потужності, таким, я би сказав, базовим підстанціям магістральних розподільних мереж. Отримали величезну кількість ударів безпосередньо по розподільчим мережам. Це низьковольтні трансформатори, це Сумська, Харківська, оці прифронтові області. Тому і ці обстріли продовжуються. І от ми, на жаль, обстріли продовжуються і по газовидобувної галузі. І от вчорашні обстріли, вони зупинили достатньо, ну, таку велику кількість об'єктів по видобутку газу. Тому навіть уже при середньостатистичній зимі, якщо буде зима, то у нас вже складнощі є і задіяні графіки аварійних відключень, графіки обмеження потужностей, безпосередньо аварійне відключення в багатьох областях, в тому числі в Київській, Черкаській, Суми, Харків і так далі. Ну і я думаю, для того, щоб ми збалансували енергосистему, будуть застосовуватися і графіки відключення там і в західних областях. Тому ми повинні бути готові до цього. Я вже кажу, не готуватись, а готові. А що це означає, щоб ми були готові? По-перше, ми досвідчені, як ніхто, от, українці у світі нема таких досвідчених. Це, перш за все, там, генератори, пауербанки, акумулятори, тепла їжа, запаси, там, ліки, вода і так далі. Для чого? Для того, що якщо будуть ці відключення, якщо будуть аварійні після пошкодження обладнання, ми не знаємо наскільки. Якщо будуть віялові по графіку, да, там нам скажуть 2 години, через 2 і так далі. А якщо після атак, то ми не знаємо. Тому ми повинні бути готові перечекати, поки енергетики відновлять ту інфраструктуру і 2 години, добу, а може і 2 доби. Тому що я вам скажу, я в енергетиці вже багато років, у мене більше, майже 50 років в енергетиці працюю. І то, що сьогодні енергетики відновлюють, ремонтують обладнання за такий там термін. Ну, якщо раніше ми робили місяцями, вони зараз це роблять за тиждень. Якщо за 2 тижні, вони за 2 дні це роблять. Вони будуть відновлювати, але на цей період ми повинні бути готові до цього. Це пункти незламності, і особливо це актуально для великих міст, там, де централізоване теплопостачання. Чому, от, наприклад, я в Києві, було пошкодження енергомереж, у нас не було води, не було там електроенергії, метро, транспорт. А якщо ми вже почали опалювальний сезон, це означає, що не буде тепла, що циркуляції тепла не буде якийсь період. Тому особливо я от звертаюсь вже багато разів до керівників міст великих, там, де є опалення централізоване, повинні бути готові. От у кожного будинку повинен бути відповідальний, який перевірить всю схему, всі трубопроводи, всі вентиля, те, що потрібно, для того, щоб, наприклад, мінус 8. У нас же, ми ж не знаємо, яка зима буде, навіть, мабуть, в середній зимі у нас є мінус 8. І зупиняється циркуляція теплоносіїв в будинку. Година-дві, і у нас все замерзне, все полопається, і ми зможемо відновити тільки навесні. От я просто хочу, щоб ми згадали, що було з Алчевськом в мирні часи. От не злили воду з будинків і все, і заморозили все місто. Тому негайно злити воду з цього будинка, закрити, перевірити, що це можливо, що все працює. Енергетики відновлять там через 2, 4, 5, 6 годин, для того, щоб можна було запустити теплопостачання. Це перше. По-друге, нам потрібно, а оці 6 годин, а може добу. Ну, я ще раз, я багато років в енергетиці. У нас були випадки, коли в мирні часи в якомусь місті якийсь район був зимою без опалення там 2 доби чи 3. І було там мінус 12. Ну, це невеличкий там 5 будинків, 6 будинків. А якщо великий район, то нам треба думати, що у нас є родичі, знайомі, друзі в селах, в районних центрах, там, де традиційне опалення. Так от на ці 3, 4, 5, якщо потрібно 6 днів, щоб можна було там дітей, там, людей похилого віку відвести, і щоб вони перечекали, поки енергетики не відновлять цю ситуацію. І тому що це йде війна, жорстока війна, і йдуть кожен день обстріли.
Уточнення. В нас
От навіть сьогодні там, я не знаю, скільки дронів вже летить, і летять ракети. Куди вони летять? На енергетичну інфраструктуру. Це перш за все. Там будуть переговори з Трампом, не будуть, це таке, але ми повинні бути готові.
Пане Іване, якщо говорити, ми вже тут завершуємо ефір, у нас буквально кілька хвилин лишилося. От конкретно про цю ситуацію, яка зараз в Україні. Ми бачили ці обстріли, але такі серйозні відключення світла відбуваються вже через день, два, три навіть. Ну, в Києві одразу на ранок так були проблеми. Ми бачили ці біотуалети, які завозили як в Кабмін, так і в Верховну Раду. Але тим не менше, там минає кілька днів після обстрілу, екстрені аварійні відключення у Києві. Потім Львів. З чим це пов'язано? Ну, начебто, це не одразу наслідок.
То це пов'язано, я поясню, це пов'язано з тим, що у нас не достає генеруючих потужностей, тому що вони теж зруйновані. Я маю на увазі енергоблоки на електростанціях, які виробляють електроенергію, і споживання наше більше, ніж енергетики можуть виробляти. Це по-перше, в цілому по енергосистемі, а по-друге, пошкоджені опорні підстанції. І, наприклад, якщо на підстанції було 4 трансформатора чи 3, 2 пошкоджено, один працює, так от, щоб не втратили ми цей трансформатор, бо він буде перенавантажений, от застосовується от відключення для того, щоб ця підстанція працювала, щоб люди мали електроенергію хоча б по якомусь графіку на той термін, коли енергетики там смонтують другий чи третій, якщо є. Ситуація дуже серйозна. Тому я думаю, що і всі, і президент про це каже, і всі про це кажуть. Тому ми повинні бути готові. Ми переживемо цей опалювальний сезон, тут сумнівів немає, тому що ми його не можемо відмінити. Але ми повинні зробити все, щоб от наслідки цієї ситуації були, ну, як можна менше.